Казка про закоханого маляра. В Івано-Франківському театрі ляльок імені Марійки Підгірянки відбувся допрем'єрний показ вистави «Маляр і принцеса».
Змайструємо власноруч до мрії запору, щоб на серці тихо, хоча й робота пісня, геть відганяє лихо.
В основі сюжету зворушлива тема любові, яка розкриває та змінює людину. Молодий учень, гончар, хоч не красивий зовні, проте хоробрий та благородний в душі, що дає йому змогу врятувати свою кохану принцесу. У виставі актори використовували як гру з ляльками, так і демонстрували дії в живому плані.
Моя принцеса в першу чергу вона допомагає головному герою маляру зрозуміти те, що він насправді не є страшний і що зовнішність в нашому світі не є головною і не є на першому місці. Набагато більш важливою є доброта, турбота, відчайдушність, можливість допомогти в будь-який момент.
Відтворив на сцені атмосферу гуцульської казки художник-постановник Дмитро Редька. На роботу його надихнула національна символіка, орнаменти та розпис. Про все, каже Дмитро, дізнавався з літератури. А коли зрозумів, що саме хоче втілити, відправився шукати костюми та елементи декорацій на Верховинщину.
Образи бралися з літератури, з різних книжок про гуцульські наряди, гуцульські образи, гуцульська міфологія, гуцульські казки були перечитані. Тобто треба було максимально набрати матеріалу, максимально надивитися для того, щоб зробити певний синтез і зробити цей образ.
Процес створення вистави дистанційно контролював заслужений артист України та режисер-постановник Леонід Попов. Чоловік каже, прем'єра для нього є знаковою, адже працювали над постановкою його вихованці.
Я задоволений, що я зустрівся з акторами, ті, хто колись працював зі мною 10-15 років тому, і молоддю, яка сьогодні бере участь в цій виставі. Працювали над цією виставою мої учні, один режисер, який написав цю п'єсу, другий мій учень – це Дмитро Редька, який сьогодні працює в цьому театрі, і це його, ну, можна сказати, магістринська робота, дипломна робота, і тому дуже відповідальний.
Леонід Попов сподівається, невдовзі виставу внесуть до репертуару театру та будуть частіше тішити нею як юних, так і дорослих глядачів. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.